Всім привіт, друзі! Це онлайн гадання. Чи є на мені негативний вплив? Тобто, чи хтось впливає енергетично, з магічними якимись засобами, чи взагалі, чи, впл... чи є на вас негатив, чи є негативний якийсь вплив, типу порчі. Але ну, порча це, ну, взагалі це таке зустрічається дуже рідко, і це взагалі-то шахрайство, можна назвати шахрайством, коли розказують, що на вас порча, на тому порча, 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 такого майже не існує. Тобто це <clears throat> взагалі рідкісна, рідко дуже зустрічається. А от негативний вплив, енергетичний якийсь, різні там є недолугі якісь магічні ритуали, люди різні є, є просто глазливі, можна сказати, люди такі, є хтось там позаздрив, ви могли відчути. Ну, тобто негативний вплив саме от через це. Ви обираєте, я розкладаю карти, ви обираєте свій розклад і дізнаєтесь відповідь, чи є на мені негатив такого от походження, як я розказав. Так, друзі, обирайте будь-який розклад, який вам більше подобається, або який перший прийшов на думку. І будемо дивитись, чи є на вас негатив. Почнемо з верхнього розкладу. Ну, тут немає негативу, друзі. Тут е, взагалі відповідь е, пусті якісь, пустий вплив, пусті дії. Також це е, можуть, такі, ці карти можуть вказувати на те, що е, є плітки. Вісімки вказують на розмови. Вісімки також можуть вказувати на ваш стан, і взагалі на вашу натуру, яка може переживати, що про вас там щось кажуть, що вас там, про вас, вас там щось обговорюють і так далі. Загально я бачу, що біля вас просто можуть бути якісь плітки або якісь, знаєте, наклепи. От плітки і наклепи, і плітки, і якісь такі наклепи. Але для вас особливого нічого такого воно негативного не несе.
Я не бачу чогось такого серйозного, якогось негативного впливу. Ви чутливі просто до того, що про вас кажуть. От, що про вас там, якісь там, можливо, ну, всім людям неприємно, коли про них там брешуть і так далі. <clears throat> Ну, тобто я бачу, що тільки з цим пов'язаний якийсь негатив, але ви самі цей негатив підсилюєте думками про те, що там от про мене там можуть щось казати, якісь там чутки або плітки. Загальна відповідь така, що серйозного негативного впливу якогось магічного чи чогось такого тут немає. Наступно, правий розклад дивимось. Хто брав праву частину, правий розклад? Тут м- магічна комбінація разом не зійшлась. Тут зійшлась комбінація кармічна. От ем, сльози, кармічні сльози, так можна сказати, вони від е, взагалі з минулого або навіть із минулого життя. Карма тягнеться. Вона, е, ця карма у нас, по-перше, вона у вас розсіюється, бо шістка бубнова вказує на те, що поруч з тузом вказує на те, що карма розсіюється і негативний вплив від цієї карми, він зараз на, по-перше, на зниж... на процесі розсіювання і зниження, а по-друге, він не впливає суперзначно якось на вас. Тобто, можливо, ви <clears throat> відпрацьовуєте, ну, більшу частину, можливо, відпрацювали цих кармічних своїх боргів, можна сказати так. От. Ну, тут не магічна дія, тут кармічні процеси. Комбінація короля з сімкою вказує на це, а, а от комбінація туза ударного з шісткою вказує на те, що йде відпрацювання і невздовзі, тобто не, вам недовго залишилось, якщо ви будете себе, як можна сказати, там гарно поводити, ну, бути більш виправлятися в якихось речах, які ви самі розумієте, де у вас є якісь помилки. Це і миш-, і мислення повинно, ви повинні змінювати. По-перше, мислення, бо з мислення починається все далі. От, тому для того, щоб виправляти кармічні якісь помилки, треба змінювати спершу це мислення. Мислення і ставлення взагалі до життя. Ось так. А прямо чогось такого, якогось саме магічного впливу тут немає. Центральна частина. В центральній частині тут я взагалі не бачу серйозних якихось ні впливів, ні серйозних якихось кармічних проблем, таких тут не випало. Хто обрав цей розклад, я не бачу. Я бачу, що Навіть якщо ви і думаєте, що це є, то це взагалі пусті думки ваші і взагалі такого немає. Тому вам стосовно цього переживати не потрібно. Я не бачу чи якогось такого серйозного впливу, ну взагалі ніякого. Можливо, ви не вірите в це, це також допомагає. Далі я поясню чому. Хто брав нижню, нижню частину, я не бачу знову ж таки серйозного впливу якогось енергетичного негативу або магічних якихось там дій, направлених проти вас, також тут немає. Все у вас взагалі з цим непогано. І я не бачу, що ви були сильно вразливі з цього приводу. Ось так. І хто брав ліву частину? В лівій частині тут, в лівій частині, знову ж таки, серйозного магічного впливу немає ніякого на вас. Є деякий негатив, який можуть пов'язувати. Цей негатив, він може пов'язаний бути з чутливістю або з постійними думками про це. От ось так. Або з частими думками про те, що він е, може там хтось на вас щось там е, наказав, або зглазив, або ще там щось подібне. І це м, портить ваш стан здоров'я. Ось так. Саме через те, що ви можете просто про це е, або занадто часто думати, або е, якось переживати за це, або коли немає там якоїсь серйозної причини, ви можете списувати якісь негаразди саме на це і таким чином притягувати ось до себе негативну, негативну енергію і, і взагалі вплив негативної енергії, яка існує коло нас. І взагалі в нашому світі існує ця негативна енергія, коли ви е, стаєте слабкішими до сприйняття цієї енергії, то вона, звісно, притягується до вас е, через це. А взагалі е, найтакий впливовіший і найтакий серйозний і потужний е, засіб проти того, щоб на вас не ціпля, не чіплялася там ніяка ерунда, ніякі зглази і так далі, це, по-перше, саме найперше, це не вірити в це. Просто не вірити і все. Забути про це, як максимально забути про це, як про якусь що взагалі це існує. Ось так. Тобто, коли ви не вірите в те, що на вас може щось причепитись, або не вірите, що там на вас може хтось щось погане зробити, то воно до вас і не приліпиться, розумієте? Як тільки ви починаєте вірити, починаєте про це думати, починаєте переживати, у вас в енергетичному полі відкриваються такі щілини, можна сказати. І е, ці щілини, як імунітет, ви послабляєте свій. І в ці щілини може проникнути та енергія негативна, яка постійно десь коло людей, вона постійно десь присутня, негативна енергія. Особливо зараз її також дуже багато. Тому найдієвіший спосіб, щоб це не прилипло до вас, щоб ви не були уражені такою енергетичною якоюсь негативним якимсь, якимись діями негативними, або зглазом якимось, або хтось там щось сказав. Є люди, які енергетично підживлюються саме поганою енергією, які випромінюють цю енергію, розумієте? Тому найдієвіший спосіб це просто, спосіб це просто не вірити в це, не реагувати, навіть якщо вам там щось сказали, я тебе там прокляну, чи я там тебе ще щось, просто відштовхувати від себе максимально ці думки. А якщо ви, вам ще потрібен якийсь захист або якась річ, яка може вас захистити, то ви можете будь-яку річ заговорити як для себе як амулет, він також буде працювати. Також християнські православні хрестики також ви можете ссилатись, та, на, на, на них і розуміти, що він вас захищає. І взагалі от таким чином просто підтримувати енергетично свій енергетично-емоційний стан. І тоді до вас навряд чи щось таке приліпиться, бо робити порчі, якісь серйозні такі ритуали, це дуже рідкісна історія взагалі, і дуже ну, тим людям, хто цим, хто цим займається, вони беруть за це, за це дуже великі кошти, і взагалі це історія не типова і не дуже така розвинена в плані популяризації. Тобто ще треба і правильно і зробити щось погане, щоб воно ще й діяло, розумієте? От. Тому от такі були відповіді сьогодні. Не переживайте, такого чогось поганого я не бачив. Єдине, що може бути, це кармічні якісь такі процеси, які ви самі ж можете вирішити, якісь, якісь кармічні проблеми, які самі ж ви самі для себе можете і вирішити. Ось так, друзі, такий був сьогодні розклад. Я вам бажаю тихого, безпечного дня, вечора і взагалі життя, мирного неба. Бережіть себе, друзі, і своїм, і своїх близьких. Я дуже дякую всім, хто підпишеться і підписався вже на канал, хто не забув поставити лайк. Напишіть свої думки, напишіть, як ви відноситесь до цього в коментарях. Всім дякую, всім до зустрічі.